Всім привіт, дівчата! Сьогодні мені захотілося з вами поговорити про сервіс в Іспанії, про магазини в Іспанії, про косметику. Захотілося сьогодні чомусь поговорити саме на цю тему. Хочу поділитися з вами своїми думками, своїми враженнями, що сподобалось, що не дуже, тому сьогодні буде відео на ось таку цікаву тему. І в кінці я би хотіла зробити таку розпаковку з вами засобів, які я купила останнього разу, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, є дуже багато класних засобів, які я буду тестити вперше від бренду. Я колись мріяла їздити по різним країнам, знімати відео магазинів, засобів, брендів, що є за кордоном, чого у нас немає, чого в них немає. Мені дуже було цікаво ось знімати такі відео про засоби, про магазини, взагалі про косметику за кордоном. Зараз я знімаю щось схоже, так, але хотілося, звісно, що не при такій ситуації, не з таким настроєм, але маємо, що маємо, потрібно жити далі, тому буду знімати відео такого формату. Колись я про це мріяла, так, а зараз це є, але трішки не так, як хотілося, але є. Тому сьогодні буде відео саме на ту тему, про яку я мріяла раніше записувати відео. І хочу сказати, що все, що я сьогодні скажу, це лише моя думка, так, що мені сподобалось, що не сподобалось, те, що я побачила, те, що я відчула. І якщо ваша думка не співпадає з моєю думкою, то це нормально, ми всі різні люди, ми бачимо, відчуваємо по-різному, тому таке може бути. І це нормально. І почну я з обслуговування. Обслуговування в Іспанії, в магазинах Іспанії мені дуже подобається, тому що ти заходиш в магазин, з тобою вітаються, в деяких пропонують тобі допомогу, в деяких не пропонують, і тебе ніхто не чіпає. Взагалі ніхто тебе не чіпає, не дихає тобі в спину, не ходить за тобою. Я дуже себе комфортно відчуваю в магазині, тому що я собі читаю дуже довго, обираю, знімаю, щось там наношу, тестю. Це дуже класно, що я дуже вільна в магазині і ніхто мене не чіпає. Тому що в країні в деяких магазинах є ось такий перебор оцього обслуговування, коли тобі дихають в спину, коли тобі там пропонують, але ти не хочеш. Це не дуже мені подобається. В Іспанії з цим проблем немає. Ти заходиш і взагалі робиш все, що хочеш. В таких великих магазинах, наприклад, як Primor або druni, там взагалі тебе ніхто не чіпає, можуть запропонувати допомогу, можуть не запропонувати. В таких магазинах, як kiko або якісь такі інші магазини, так, і в Роше, там підходять, але там зовсім інший оцей вайб, <laughs> він зовсім інший. Там всі спілкуються між собою, продавці, консультанти, щось там наносять, щось там тестять, пробують. І таке обслуговування, воно дуже класне. Якщо я б знала язик, я б обов'язково поспілкувалася. Мені дуже подобається обслуговування в kiko. Я заходила в 4 магазини, і всі такі якісь привітливі, всі посміхаються, запропонують допомогу. Якщо потрібно, вони тобі розповідають, тобі дають тестити, пробувати, щось там міксують, поєднують. А якщо не потрібно, ти там ходиш собі одна, І ніхто до тебе не підходить, ніхто тобі не набридає. Мені це дуже подобається. Тому обслуговування в Іспанії мені дуже сподобалось. Я ходила собі, знімала і взагалі не хвилювалася, що до мене зараз підійдуть, щось мене попросять вийти, кудись піти, не знімати і так далі. Ніхто мене не чіпає, і це дуже-дуже класно. Тому обслуговування 10 з 10. Далі я би хотіла поговорити про ціни на косметику в Іспанії. Є бренди, які коштують так само, як і в Україні. Є там певний великий список брендів, які в Іспанії коштують в 2-3 рази дешевші. Спочатку я була в шоці, тому що я до цього не купувала косметику за кордоном, так не їздила, по магазинам не ходила, але я була в шоці, що цей список він дуже великий і різниця теж буває дуже велика. А так ціни дуже схожі з Україною. Дуже сподобався асортимент в магазині. Наприклад, в одному магазині можуть бути, наприклад, такі люксові бренди, як Chanel, Dior, і поряд стояти Garnier, бюджетні засоби Garnier, Elseve і так далі, так, ще дешевші. Тому це дуже класно, що ти приходиш в один магазин і можеш собі купити як люксові засоби, так і супер-супер бюджетні. Це дуже класно, що в одному магазині є все, взагалі все. Дуже багато дівчат, які користуються і люксом, і брендом, хтось користується тільки люксом, хтось тільки брендом, і це все ви можете купити в одному магазині. Що в Іспанії цінники приліпляють ось так на баночку. Я точно знаю, що ця банка коштує 7 євро, так? Тому що ось ці цінники, які приліпляють і потім виставляють засіб, не дуже є зручною, тому що не завжди цей засіб відповідає цій ціні, можуть там переплутуватись і так далі. А це дуже зручно. Я вважаю, що це дуже класно. Звісно, що не на всіх є, так, попадаються там, де немає ціни. Ще мені сподобалося, що є дуже багато тестерів на засоби, не тільки на люксові бренди, так, але й на середній асортимент. На бюджетний асортимент є тестери, що можна потрогати, понюхати, нанести, подивитися, як поглинається, так, цей крем чи скраб. Наприклад, я вже виходила з магазину і побачила, що є тестер на якийсь новий скраб для тіла. Я протестила, мені він дуже сподобався, і коли мій закінчиться, так, я куплю саме ось цей. Ну, дуже багато тестерів. Звісно, що не на всі товари, але є все більше і більше, тому що я там місяць назад була в магазині, там тестера на ось цей засіб не було, зараз він є. Тому мені здається, що буде більше і більше. Дуже сподобалося, що в таких магазинах, як druni, primor, представлено дуже багато різних засобів одного бренду. Наприклад, The Ordinary. Не стоїть там 2-3 види, так, засобу, а представлено майже все, що у них є, там ціла поличка, і там є все. Ти заходиш в магазин і обираєш все, що тобі потрібно. Так, є деякі засоби, яких немає в наявності, але мені дуже подобається такий формат, що там є такі надписи, так, тут The Ordinary, там Elseve і так далі. Ти підходиш до цієї полички, і там взагалі є все, майже все від цього бренду. Дуже подобається, що в магазинах є оці стенди з пробничками, міні-версії. Це я взагалі обожнюю пробнички, міні-версії. Я завжди там щось риюсь, копаюсь, <laughs> щось шукаю, тому що це дуже класний формат в дорогу, в подорож, відпустку.
А це дуже класний формат для тесту. Можливо, ви хочете спробувати якийсь шампунь, маску, а ця маска коштує дорого, шампунь дорого, так? Ви взяли, протестили, спробували, так, крутий ефект, купили собі повний формат. Скажу чесно, мені сподобалось майже все в магазинах в Іспанії. І асортимент, і магазини, дуже багато мереж магазинів, так, що вони знаходяться неподалік, і якщо ти якийсь магазин не побачила, пройшла, він скоро буде поряд. Тому це дуже класно. Сподобався асортимент, що є і люкси, є і бюджетка, все в одному магазині. Можна понюхати, потрогати, і тебе ніхто не чіпає в обслуговуванні. Мені взагалі це дуже сподобалось, тому що я полюбляю дуже довго дивитися, роздивлятися, читати, порівнювати. Наприклад, ось недавно я була, зараз покажу ці покупки, в магазині, я обрала собі район, де я буду ходити, так, і дивилась там, наприклад, що є в цьому магазині, що є, там зрівняла три primor, що є в цьому primor, що в цьому primor немає. Я можу дуже довго ходити, читати, і мені подобається, що мене ніхто не чіпає. В Kiko мені подобається оцей такий вайб, там, де тобі хочеться розмовляти, говорити, підходити, запитувати. Це дуже класно. Тому мені взагалі щодо магазинів, в яких я була, так, мені все сподобалось. Щодо магазинів, наприклад, є райони в Іспанії, в Мадриді, точніше, я про Мадрид розповідала сьогодні, забула уточнити на початку відео. Є райони в Мадриді, які мені, наприклад, подобаються більше, тому що там більше магазинів primor. Є магазини, яких, наприклад, немає в центрі, там більш чисто і більш такий великий асортимент. Тому це ще потрібно дивитися по магазинам. Щодо мінусів, просто на деяких баночках немає цінників, а так мені сподобалось взагалі все. Ще я хотіла сказати, що в Іспанії є мережа аптек, фармасі, або фармасі, ось так вона пишеться, і в цій аптеці є засоби для волосся, засоби для обличчя. В цій аптеці є засоби, об'єми засобів, наприклад, яких я не знайшла в інших магазинах. І переходимо до другої частини нашого відео, це розпаковка, це завжди дуже цікаво, для мене так точно, я обожнюю взагалі розпаковки. Так, тут будуть засоби, я пакет поставлю сюди, щоб він не шуршав. Ще я підготовила ось такі свої чеки, готувалась до відео і написала там, скільки коштує цей засіб в Україні, або на мейкапі, або на іншому сайті, якщо я знайшла ці засоби. Так, тому я готувалась. Почну я з бренду The Ordinary. В Іспанії це є бренд, мені здається, що він тут бюджетний, тому що так, я купила крем для обличчя і сиворотку. Це знаменита сиворотка. Я думаю, що багато хто з вас вже тестив з ніацинамідом. Це я купила сестрі, тому що в неї жирна шкіра обличчя, це є засіб більше підходить для жирної шкіри обличчя. Так, крем коштує 6 євро, а ось ця сиворотка коштує 6,80 євро. На мейкапі крем коштує 455 гривень, А сиворотка коштує 300-400. Так? Бачите, ціни відрізняються, тому що сиворотка коштує в Іспанії до 200 гривень, а в Україні вона 400 гривень, так? Так само, як і ось цей крем. Він стоїть 455 гривень на мейкапі, а в Іспанії він коштує там 200 гривень. Так, далі. Далі я купила бренд, який я дуже давно хотіла, тому що я дуже довго хотіла. Так, це бренд Lola. Дуже гарні такі баночки. Ось так виглядає. Це маска та пілінг-шампунь. Ціни 6,95, 6,95. На мейкапі в Єві цей бренд я не знайшла, але я знайшла дівчину в інстаграмі, яка займається цим брендом в Україні. Тому кому потрібно, я можу скинути. Так, шампунь та маска. Маска для пошкодженого волосся. Так, ось так виглядає. Має такий нейтральний аромат, але приємний, мені подобається. У шампуні цього дуже-дуже класний аромат. Дуже, дівчата, він так пахне, що це, щось це, я не знаю, просто щось неймовірне. Ось так виглядає. Буду тестити, розповідати. Я нанесла на руку, дуже класний. Хочу <laughs> вам показати, що захисної мембрани немає, тут немає. Це дуже-дуже погано. Відкривали, взагалі не зрозуміло, скільки разів. The Ordinary завжди запакований дуже добре, тому тут все добре. І крем, я перевіряла, крем також був закритий. Тому The Ordinary запаковують свої засоби, Lola ні. Все відкрито. Нюхай скільки хочеш. Так, по цінам я сказала, що так, ось ці я не знайшла, але у дівчинки, яка займається в Україні, там дороже. Я дивилась, маска, я купила там, це 230 гривень, а в неї маска 360, 400, в декілька разів дорожче. Так, далі бренд ось такий. Зараз. Я взагалі також буду користуватися цим брендом вперше на Obay. Ось так виглядає. Це шампунь і пінка. Шампунь був відкритий, пінка відкрита. Це те, що я не люблю. Повинна бути захисна мембрана. Це повинно бути. Так, шампунь має приємний аромат. Так, шампунь коштує 4,95 євро, а пінка коштує 3,95 євро. На мейкапі цей бренд представлений, він коштує дороже, ніж в Іспанії. Я перевіряла інші засоби, тому, не знаю, буду тестити. Щось, не знаю, якась недовіра є до цього бренду. У мене таке буває, що я купую новий бренд, і він мені дуже подобається, як Lola, я вже хочу його протестити, вже хочеться дуже. А ось цей бренд, не знаю, щось він мені Якось не знаю, <laughs> не подобається. У вас таке буває чи ні? Чи це тільки в мене? Але баночка гарна. Ось така баночка, така дерев'яна кришка. Дуже гарна упаковка. Пінку я давно хотіла спробувати, але коли я відкрила, знаєте, чому я засмутилась? Коли я відкрила, я не побачила, що якісь такі п'ятна вже тут і неповна баночка. Можливо, це взагалі я тестер взяла, але тут не написано, що це тестер. Тому є таке відчуття, що мені пінка не сподобається. Далі я купила ось такий кондиціонер від Husk. Взагалі скоро буде відео про Husk. У мене там назбиралось декілька баночок, тому я хочу зробити таке окреме відео про цей бренд. Будете чекати. <laughs> Так, коштує 2,50 євро. Тут мені вистачить, мабуть, на 2-3 рази. Так, в Україні я не знайшла ось такого формату. І далі в мене це туш та олівець від kiko. Так, туш коштує 6 євро. Так, зараз я точно скажу. Хвилинку. Так, туш коштує 6 євро. Є в різних кольорах. Я собі взяла, звичайно, чорну. Як вона працює, мені подобається. Це нова туш, але я десь просто не змогла знайти цю коробочку. Я сьогодні красила ось цією тушшю собі очі і десь не змогла не знайти коробку. Я потім розповім, якщо цікаво, взагалі, як вона працює. І ось такий купила олівець. Дуже сподобався. Ось він. <laughs> Я вже його використовую. Я ще як купила, зразу почала користуватися з цим карандашом, олівцем точніше. Так, він мені дуже подобається. Коштує він 5 євро, але по акції 3 євро. Так, номер 20, якщо вам подобається такий колір. Так, на сьогодні в мене все. Я дуже сподіваюся, що відео вам було цікавим, корисним. Обов'язково чекайте відеоогляди на ось ці всі засоби. Про деякі засоби я буду розповідати в серпні, про деякі засоби я буду розповідати в вересні, тому огляди будуть, але не зовсім скоро, тому що потрібно протестити і потім вже буду поступово розповідати. Ще хочу докупити ось цей бренд, олійку. Дуже хочу олійку від цього бренду, арганову олійку. Дуже хочу, тому що говорять, що вона неймовірна. Я обходила 8 магазинів, дівчата, 8 магазинів по жарюки, по спекі. Було майже 40 градусів, але я ходила і шукала цю олійку. Я не знайшла. <laughs> Я була в 8 магазинах і так сподівалася, що я знайду, але ні, немає. Ну, нічого страшного, можливо, якось попадеться. Так. Обов'язково поставте лайк, пишіть коментар, якщо у вас є запитання, якщо відео вам сподобалось. Хочу вас подякувати за коментарі під останнім відео, дуже багато приємних слів. Дуже вам дякую, пишіть ще обов'язково. Всім гарного та тихого дня. Сподіваюся, що у вас все добре і до зустрічі!